Переїзд – це завжди стрес, але не цього разу. Я уже дівчинка з досвідом, тому зробила цього разу все правильно.
Ро.
Розетка – це мій найкращий друг, буквально мій стартовий набір на нове життя.
Тя.
Капець, як зручно, бо все в одному місці і доставка навіть швидше, чим я змінюю свої локації. Ну і звичайно, новий дім – це нові ритуали, цілі і нарешті новий робочий куточок.
Ці.
Я це називаю back to school, але вже по-дорослому.
Я.
Бо замість зошитів блокноти для планів, замість портфеля ноут для роботи.
Тому.
Ну і звичайно, новенька книжечка по маркетингу.
Ти. Ру.
Робота не вовк, нікуди не втече, тому треба організовувати свій робочий простір. І як бачите, ніштяків я замовила на розетці реально багато.
Ті.
Не знаю, як у вас, а я як тільки купую новий блокнот, у мене з'являється бажання жити, творити і досягати.
Маяк.
Маякніть в коменти, якщо я така не одна.
На.
Тому так я поділилася з вами розпаковкою для мого нового дому. Що нового цієї осені починаєш ти?
Тому.
Поділись у коментах, бо розетка вже ділиться і зараз товари для життя і навчання до мінус шістдесят відсотків. А вибір просто величезний.
Кі.